Всім привіт! Сьогодні в нас буде 5 минут вечірнього репа. Буду вам тоже опять кидать замануху на завтра. Наверное, на завтра, скорее всего. Це я поїхав на почту, забрав отаку посилочку. Дивіться, аж почти під кришу. Вот. Так і назовем, що в чорному ящику. <laughs> Ну, це не ящик, це чорний поддон. Тут щось інтересне, і тверденьке, і м'якеньке, і кругленьке. Вот, дивіться. Ну, я вам не покажу сьогодні. <laughs> Це буде вам інтересно завтра. І хто буде дивитися, щоб підписались, нажали колокольчик, щоб завтра не пропустили. Там, по-моєму, должно бути багато чого інтересного, дуже інтересного. Вот. А хто напишіть в коментах, що там може бути, хто угадає, той получить якийсь бонус или скидку. Вот. Так що така от буде трошки вечірня замануха. Я ж кажу, у нас дощик іде, погода мерзопакосна. Вот. Ну, тем не менее, щось пройдусь вам, порозказую. Надо ефірного времени трошки занять. Дивіться, будуть у нас, не знаю, акції, не акції. Ну, короче, надо бабок кучу, бо з цими посилочками ще одна в путі на полтони. Це, конечно, капець, що то год у нас начався з серйозних закупок. Вот. Надо, щоб були серйозні продажі. В общем, 140 губи, ну, тут 2900. 2900, отакі шикарні тиски. Ну, пока вони как бы не сильно горять, но тем не менее. Короче, вони офігенні, кілограм 50, можна лупашить, повністю робочі, не хватає одної губки. 2900. Отакий сверлильний станочок. Це, конечно, не дуже хорошо, що він під дождем стоїть. Ну, що маємо, те маємо. Вот, моя хібара зруйнована. 5100. Дивіться, сьогодні буде 4500. Обзори на нього є, він повністю комплектний, повністю робочий. Ну, треба трошки кондьорів під той підкинуть, щоб він ще нормально дуплив. Вот, обзор на нього є. Кому інтересно, скину. 4500 тільки сьогодні. От теж, як писали, от, хто акція дійствує сьогодні і завтра до 12 дня. Хто напише завтра вечором, уже не дійствує. Тобто, коли виходить відео, дійствує. Бо теж були такі спорні моменти. Це от сьогодні ви побачили, сьогодні дійствує акція. Тобто сьогодні треба кучу бабла вернути. Вот. Ця пінолька 2500, які була. Вот. Ну, це такий шмурдячок, тут таке. Надо по дню показувати. Пінолька КМ5. Отака от цепка осталась потужна, 60 гривень кілограм, <clears throat> 43 кілограма. Бабка, отака 6500 та 5500. Ну, можу трошки сьогодні уступити. Сьогодні Сьогодні можна, да. Столик такий 4270. Наверное, уже 4300. Да, уже 4300. Я ж кажу, сьогодні можна, ну, з адекватними людьми можна поторгуватися. Отакий є станочок 3500. 3500. Все комплектні, ручки, зажими, не хватає пінольки. 60 кг вес. 3500. Хобот на бабку, УДГшку. <clears throat> Редуктора Ч100. Вот. Я думаю, характеристики вам видно. Це РМ 200 RCD 250. Вот. До цієї матні це координатний типу столик з деревообрабатуючого, до нього приїхав низ. Тобі ж третя ось. Він буде ходити тепер отак вперед-назад, вправо, вліво, вверх, вниз. Коротше, мощна, потужна штука. Що у нас кішку? Кішку можу продати. Тут трошки походимо. Тут оця ось матня якась. Вот. Так. Винти ШВП. Так, зараз трошки закриємо двері, бо дождик. Винти ШВП 3503. Вони стоять в уголочку, їсти не просять. Потихеньку все продається. Так, фрези то вже вроде нашел покупателя. Дальше резцы продані. Що я вам можу предложить? Дивіться, координатний столик. Координатний столик. Чикс, чикс. Все ходить, все заводське, все ціле, красиве. Розміри я його десь міряв. Там 350 на там 180, що то таке. Лімби, хірімби, все чітко. Сьогодні буде ціна 5800 і поїхали. Дальше така кучка фрез. Всі підпальчикові. Даже десь бачив, типу такі. Вони вже, бачите, переточені, рівні зроблені викашки. Це ці фрези грибочки. Вон видно, бачите, такі якісь балабухи. Бачите, теж з викашками. Щось сильно, сильно драть. Такі ось, бачите, грибочки. Все якесь перо. Вот повноцінний грибочок. Що в нього тут написано? 32 X8 PT 15 К. А, Т15 К5. Та ні, тут рапідне. А, тут ще куча он. R6 М. А, R6 М5 К5. От тоже спеціаліст. Ось ось всякі ВКшки. Короче, 1000 гривень оця кучка. Тут їх, бачите, так прилично насипано. Що я вам ще можу показати? Ну, це таке тут, типа, як на переборку. Ну, скидується. Ну, теж може кому мечики надо, 1,1 друга, 1,1 четверта. По 400 гривень. Вони такі, ну, беушні, ну хороші. Можна перший, другий номер, другий, другий, другий. Короче, така кучка. Може, хто хоче цю всю кучку, раз, два, три, чотири, п'ять штук.
5 у 4 це скільки, 20 за 1500. От. Це виходить 1,1 друга. Це, мабуть, всі 1 четверта. Блін, в перчатки не взяв, бо зараз якісь гавнякаю сильно. Я ж кажу, тільки приїхав, з пилу з жару все вам показую. Така якась фреза завалялась. Оце ось розвертки. КМ 2, 3, 4. Вон, даже на них номера є написані. Вони, бачите, тут ВКшки. Ну, якби були пропідні, ну хоча для якихось робот щось десь пригодяться. Сьогодні буде акціонна ціна 1300 гривень. От тут їх кілограм 20 железно. Тобі ж по себестоимости забирайте, купляйте, працюйте. А мені треба нового купити інструмента. І також не забуваємо, покажу поближче, лот ось 90 гривень кілограм. Тут і розвертки, і оправки, лерка, фрези, розвертки. Так, ой, неудобно трошки тут під полом лазить. Конус, зенкер, фрези, удлинитель. Ось, от дивіться. Отакий якийсь леркодержатель, резец, судя по всему, или с фрезы сделанный, или рапидный. Кіт. Все якась, о, тоже якийсь удлинитель, наверное, чи хер його зна. О, крутиться щось. В общем, отаке ось, бачите, фрези КМ2, сверла такі моцні. Тут кілограм 30 буде, от по 90 гривень кілограм і поїхали. Шарошки. Чи не шарошки, зенкера, косарь. Бачите, які хочеш. Менші, більші, різні. Вот. Отакі ось фрези. Якась оправка, ну вона взагалі непонятна. Такі от 350 гривень за це все добро, щоб воно тут не лежало. Ну тут 3 кіла по ціні рапіда. 350. Не забуваємо напильники, 300 гривень 100 штук, отакий другий сорт. Видно? Видно, от 100 штук, 300 гривень. Всі одинакові. Одинакові. Так, о. Метчик ще один. 1700. Тинь-тинь. Тут оці завали ще не перебирав. Що в нас тут остались? Сверла за 2400. Отакі ось, бачите, розміри повиписував, все чітко. Конус КМ5. Такий повидавший види, ну, вміняємий. Є отака, що то типа примітивна розточна головка. Бачите, який її принцип. Тут он такі ось, типа пази не пази, шліци не шліци. Ну, я так понял, якось воно в ручному режимі виставляється, наверное, і розтачується. Посадка 32 мм. Не знаю, гривень на 500 воно мені похоже. А так можете чирікнуть, типа скріншотик, оту матню за 500 гривень. Вот. Що вам ще показати? Що вам ще? Може, хто хоче на ВМ-130 під КМ4 посадку, таку бошку, почти нульцева. У мене ще тут куча метчиків, теж всякі 36, 39. В общем, тоже колись, може, я до них доберусь.
Ну, а так, в принципі, більш показати вам нічого. Не буду по дощу лазити, бо там холодно і грязно. О, зіловські ці шестерні з мостов. І отакий ось оцей приколяс, забуваю його показати. Чик-чик, чик-чик, тут все отак ходить, воно вон, мікроподача. Вообще мікро-мікроподача. Отак ходить, вверх-вниз. Тут, короче, 100 положень, вон, бачите. Таке невелике, ну скільки воно тут сантиметрів 40, весу кілограм 20. І движочок це якийсь там за фігурою, там заточний, отак джинь. Сюди щось зажали і цей затачуєте, обтачуєте. Така станинка моцна, моцна. Я ж кажу, кілограм 15-20 точно. Якісь лімби. Сьогодні буде акціонна ціна 2000 гривень, оця ось станинка. Я ж кажу, лімб, ну воно, бачите, по діагоналі чик, чик, отак ходить. Не знаю, як її обозвати, кому інтересно, сфоткайте, скинете. Ну, скріншотик. І договоримося, і я вам відправлю. Ну, як завжди, по новій пошті, по предоплаті. Да. Буду заканчивать цей реп, бо вже пізно, треба ще поки загрузиться. Я снова почта якось по-дебільному опять почала работать. То раніше до 5 часов приходили, тепер після 6. Ну, якось воно трошки по-дебільному. А, дивіться, що. Ого. Ого. Дивіться, 20 різцов, а хер піднімеш. Ще якісь. О, дивіться, лот фрез. Ай, уже пальця почти порізав. Що у нас тут? 80. Ось, о, дивіться. Отакий ось пучок. 600 гривень. 600 гривень отакі от фрези. Та я думаю, вообще за дурняк. Модульні, нахер воно мені надо. Оце 600 гривень пучок фрез. Отак теж скріншотик, ляпс і поїхали. Що я вам хотів показати. Це якийсь шків. Отака фреза. Посадка, наверное, 50. Даже я вам сейчас мірну. Ой, упало. Сейчас вот так быстренько. Чё воно? Чё воно? Заржавел. 40, да, 50. <coughs> Ой, посадка 160 со сменными резцами. Вот такие вот он резцо, 62. Заберіть її за 1200 і поїхали. Тут тільки резцов вон дополнительных по 20 гривень, он посчитайте, там штук 20. Ще плюс фреза. Возможно, даже нульцева. Все, на цьому заканчиваю. Всім пока. Кому ще інтересно, пишіть на Viber, підписуйтесь, пишіть якісь коментарі, можете що угодно, якусь херню написати. Так напишіть, якась херня. І можете написати, що там у нас в чорному ящику.